Обійшлося без жертв, проте є один поранений. У штабі АТО розповіли, як минула остання доба на Донбасі. Бойовики знизили активність, зафіксовано 37 обстрілів. Та попри це, по позиціях армійців противник продовжує бити із забороненого великокаліберного озброєння – градів, БТРів та БМП. Гарячими точками залишаються Авдіївка, Піски та район шахти «Бутівка». На Приморському напрямку це Широкине, Красногорівка та Водяне. Наслідки обстрілів бачила Тетяна Уралова.
Наслідки артилерійських обстрілів тут помітні всюди.
Слышим, что работает ствольная артиллерия и крупная артиллерия.
Ця вирва після артилерійського снаряду. Тут була випалена ціла лісосмуга. Дерева навколо посічені снарядами.
Это был один приход 152-го снаряда, как бы. То у нас тоже были раненые, но все с хлопцами хорошо, как бы. Ну вот дерево, оно еще живое.
Активно працюють і снайпери бойовиків.
Они регулярно работают, и особенно когда солнечная погода и солнце не в нашу сторону развернуто, и когда нету ветра, когда погода позволяет снайперу работать.
Складна обстановка зберігається по всій лінії фронту.
Зараз загострення було на населених пунктах Павлопіль, а також Гнутове. Вчора близько 12:30 противник запросив режим тиші, а згодом протягом часу випустив декілька ще було проходів з крупнокаліберних мінометів.
Але морпіхи запевняють, надійно тримають оборону. З Донецької області Тетяна Уралова, Олександр Давиденко. Сьогодні канал «Україна».